Вітаю! В мене ніколи не було пеларгонії розебунди з ось такими трояндоподібними квіточками. Ну, звичайно, як кожен квітникар, я хотіла мати її в себе. Але трохи дорого купити, і я не відважувалась купити. І ось подивіться, я не знаю, звідки вона в мене взялася, перезапилилася чи як. А ви як думаєте, у вас таке було, щоб із звичайної пеларгонії утворилася ось така двоколірна розебунда? А є у мене ось такі звичайні. І одна плющолиста. І ось такий сюрприз навіть для самої мене. Буду дуже вдячна тим, хто напише відгуки.